Добрий день! Вітаю вас на каналі Рішельєвського наукового ліцею. І сьогодні ми з вами поговоримо про бюджет. Ми вже знаємо, що оцінка надходжень і видатків є одним із ключових елементів фінансового планування, адже правильне управління надходженнями та видатками створює підґрунтя для досягнення фінансових цілей і достатку сім'ї. А найкращим способом створення цього підґрунтя буде ведення бюджету. І саме про нього піде мова. Сукупність надходжень і видатків людини за певний період часу є її особистим бюджетом. Якщо людина мешкає одна і вирішує, як витрачати зароблені гроші самостійно, то такий бюджет слід називати особистим. У більшості випадків людина є частиною сім'ї, а отже, її фінансові рішення можуть стосуватися чи зачіпати інтереси інших членів родини. Тоді і бюджет вже не особистий, а сімейний. Бюджет потрібен не лише окремим людям чи родинам. Без нього не може обійтися жодна компанія, організація чи фірма. План розпорядження витратами і доходами є також основою для функціонування держави в цілому та окремих територіальних одиниць, таких як міста, області тощо. Є декілька способів ведення особистого чи сімейного бюджету, залежно від того, наскільки детальним та повним він буде. Як бачимо, кожен наступний спосіб ведення бюджету є більш складною версією попереднього. Розберемо їх детальніше. Фіксацію надходжень і видатків упродовж місяця можна вважати повноцінним веденням бюджету. Він може мати вигляд зошита, електронної таблиці чи мобільного додатку, куди всі члени родини регулярно вносять інформацію про фактичні надходження та видатки. Очевидним його недоліком є те, що сім'я не приділяє уваги аналізу джерел отримання коштів і напрямків їх витрат. Такий бюджет дає змогу більш комплексно управляти особистими сімейними фінансами, робити групування та регулярний аналіз надходжень і видатків. Кожен сам вирішує, наскільки точною має бути така деталізація та до якої групи зараховувати ті чи інші надходження чи видатки. Але важливо, щоб інформація вносилася послідовно. Наприклад, щоб витрати на купівлю побутової електроніки не потрапляли в різні місяці та до різних категорій, як от розваги та відпочинок або побутові товари, та була зручною для аналізу. Ще кориснішим має стати перехід до прогнозування надходжень і видатків. Це не лише дає можливість поглянути в минуле на зафіксовані в зошиті чи в електронній таблиці надходження та видатки, а й уявити своє фінансове майбутнє, тобто зробити прогноз надходжень і видатків на певний період часу наперед.
Звісно, таке планування вимагатиме більше зусиль і витрат часу, але завдяки цьому людина може передбачити виникнення фінансових труднощів. За загальним правилом, що довший строк, на який зроблено прогноз надходжень та видатків, то краще. Коли людина свідомо заздалегідь коригує свої плани та контролює власну фінансову поведінку, а не лише робить припущення про майбутнє надходження та видатки, можна сказати, що це найвищий рівень майстерності в управлінні фінансами. Тут присутнє планування надходжень і витрат, фіксація і аналіз фактичних надходжень і видатків, їх порівняння з прогнозованими, а також постійний контроль за надходженнями та видатками впродовж певного часу. Чим корисна така практика і чи варто того витрачені зусилля? Коли людина чи сім'я складає та веде особистий чи сімейний бюджет, вона отримує достовірну інформацію про свої надходження та видатки. Розуміє, на що витрачаються її гроші та яким чином можна раціоналізувати видатки. Підвищує свою фінансову дисципліну. Без аналізу видатків людина схильна витрачати гроші на необов'язкові, тобто другорядні речі, а не спрямовувати їх на досягнення фінансових цілей. Усвідомлює, наскільки виправдано жити в борг та користуватися кредитами. Іншими словами, особистий чи сімейний бюджет допомагає людині або сім'ї збалансувати надходження грошей та їх витрачання для того, щоб досягнути поставлених фінансових цілей. Складання бюджету буде корисним для будь-якої людини чи сім'ї, незалежно від рівня їхнього достатку. Важливо не лише навчитися точно прогнозувати надходження та видатки, а й сформувати усталену звичку регулярно користуватися цим інструментом. У більшості людей саме з цим і виникають основні проблеми, і через певний час вони відмовляються від прогнозування та контролю надходжень і видатків. Часто причиною є втрата мотивації, що може бути пов'язано з, наприклад, постійними витратами часу за відсутності швидких і відчутних результатів, усвідомлення неприємних результатів аналізу, бо інколи людині важко визнати наявність шкідливої звички, що пов'язана з витрачаннями грошей, ну, наприклад, надмірні витрати на придбання нового одягу, який, до речі, майже й не вдягається, та необхідністю змінити власну поведінку. Прогнозування надходжень та видатків і складання бюджету можуть виявитися доволі простими завданнями. Складніше дотримуватися бюджету, тобто здійснювати видатки відповідно до складеного плану. Безумовно, що відмова від витратних або відверто шкідливих фінансових звичок є складною сама по собі, бо вимагає відмовитися від звичного способу організації життя.
Залежно від того, як члени сім'ї управляють особистими фінансами та яким чином ухвалюють фінансові рішення щодо надходжень та видатків, розрізняють такі види сімейного бюджету. Перший – спільний, коли всі надходження, отримані членами сім'ї, зараховують до єдиного бюджету, а рішення щодо того, як і на що їх витрачати, сім'я ухвалює спільно. Другий – це роздільний, коли надходження залишаються в того члена сім'ї, хто їх заробив. Водночас кожен дорослий член сім'ї може вільно розпоряджатися своїми коштами, наприклад, використати їх на придбання одягу або заправки автомобіля пальним. Витрати, які є спільними для всієї сім'ї, наприклад, оренда житла, придбання продуктів харчування додому, навчання неповнолітніх дітей, вони розподіляються порівну або пропорційно до розміру отриманих надходжень кожного члена сім'ї. Ну і третє – спільно роздільний, коли частина надходжень кожного з членів сім'ї спрямовується в загальний казан, звідки гроші використовуються на фінансування сімейних потреб. Наприклад, харчування, комунальні платежі, господарські витрати. А залишком надходжень кожен розпоряджається на власний розсуд. За рівнем збалансованості між надходженнями і видатками особистий чи сімейний бюджет може бути дефіцитним, коли видатки є більшими за надходження, збалансованим, коли надходження і видатки є рівними за обсягами, та профіцитним, коли надходження є більшими за видатки. Дефіцит бюджету є поганим явищем, коли він набуває стійкого характеру і щомісячні видатки перевищують надходження. В такій ситуації кажуть, що людина або сім'я живе невідповідно до своїх статків. Стосовно профіцитного бюджету, то, звісно, така ситуація є краща за дефіцит, адже після фінансування всіх видатків у розпорядженні людини або сім'ї залишається надлишок вільних грошей в готівці або на банківському рахунку. Водночас гроші можуть буквально перетворитися на мертвий капітал. Таким чином, оптимальний варіант бюджету – це збалансований бюджет, коли надходження та видатки є однаковими за обсягами. Отже, процес ведення бюджету дозволяє економити грошові кошти та ефективно керувати доходами і витратами. Бюджет є основою майбутнього фінансового добробуту, тому його важливість складно переоцінити. Ну а про те, як складати бюджет, ми з вами поговоримо у наступному відео. До зустрічі!